Джо Байден одужав від коронавірусу і вже сьогодні повернувся до Овального кабінету. Американський лідер вибув із передвиборчих перегонів, але виконуватиме обов'язки президента до кінця свого терміну, повідомляє Білий дім. Хоча частина республіканців закликала його скласти повноваження. Нова кандидатура демократів – це віце-президентка США Камала Гарріс, персона неординарна насамперед своїми заявами. Що вона каже про Україну та які шанси у пані Гарріс стати першою жінкою-президенткою США? В цьому розбирався наш спецкор в Сполучених Штатах Юрій Гула.
Президентські перегони у США нагадують захопливий серіал. І з кожною новою серією сюжет стає більш неочікуваним. Одного із кандидатів намагались вбити, інший зійшов з дистанції фактично за сто днів до виборів. Тепер в змаганнях з'являється жінка-джокер, яка може стати першою леді-президенткою в історії США. Її ім'я Камала Гарріс. У великій політиці вона лише вісім років, але за цей час стала одним із найвпізнаваніших облич американської демократії.
Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії. Демократи, настав час об'єднатися. Джо Байден, президент США.
Попри те, що Байден висловив підтримку Гарріс, вона погодилась, офіційно її кандидатуру ще має затвердити Демократична партія на з'їзді в серпні. Але, схоже, це тепер формальність. Гарріс уже підтримали колишня спікерка Ненсі Пелосі, колишній президент та держсекретар Білл та Гіларі Клінтони, а головне – партійні лідери у всіх п'ятдесяти штатах.
Я можу бути першою жінкою на цій посаді, але я не буду останньою.
Довкола кандидатури віцепрезидентки об'єднались не лише політики. Лише за добу після того, як Байден оголосив про вихід з перегонів, кампанія Гарріс зібрала понад вісімдесят мільйонів доларів. І це стало рекордною сумою донатів за один день в цих перегонах.
I think a change in a woman.
Зміни і жінки – це, мабуть, те, що нам зараз потрібно.
Безумовно, стає цікавіше. Тож подивимось, що буде далі з молодшим кандидатом, який іде від демократів.
Похід у президенти для Камали Гарріс не в новинку. дві тисячі двадцятого вона уже претендувала на номінацію від демократів, утім зняла свою кандидатуру на підтримку Байдена.
Ми зробили це, Джо. Ти будеш наступним президентом США.
Більшу частину своєї кар'єри Гарріс працювала юристкою і прокурором, очолювала відомство у Сан-Франциско, а згодом штату Каліфорнія. Про її постать навіть ходять легенди. Колишні співробітники її бояться і називають жорсткою керівницею, а теперішні колеги – чуйною і надійною віцепрезиденткою. На цій посаді Гарріс намагалась вирішити проблему з мігрантами, підтримує легалізацію марихуани та одностатевих шлюбів і виступає за право на аборти.
Дональд Трамп вважає, що уряд у кращому становищі, щоб говорити жінкам, що в їхніх інтересах.
Про Україну Камала Гарріс згадувала не раз. Агресію Росії засудила ще в чотирнадцятому, коли окупували український Крим. Востаннє гучно заявляла про війну на саміті миру у Швейцарії та обіцяла не зупиняти підтримку України.
Якщо світ не відповість, коли агресор вдерся до свого сусіда, інші агресори безсумнівно осміляться. Це призведе до потенційної завойовницької війни та хаосу. Путін висунув пропозицію, але ми повинні говорити правду. Він не закликає до переговорів, він закликає до капітуляції. Америка підтримує Україну, бо це в наших стратегічних інтересах.
Камала Гарріс ще поки неофіційна кандидатка, але, схоже, її альтернативи у демократичній партії немає. І саме вона боротиметься за президентське крісло із республіканцем Дональдом Трампом. Наразі, за результатами опитувань, їх рейтинги приблизно однакові. Але попереду ще чотири місяці запеклих і непередбачуваних президентських перегонів, про які колись обов'язково знімуть кіно. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.